Господи всемогутній, милосердний Отче, звертаюся до Тебе з вірою і смиренням, благаючи про Твою святу допомогу. Ти лікар душ і тіл, Ти знаєш кожну мою біль. Змилуйся наді мною, даруй полегшення. Господи, доторкнися до мене своєю благодатною рукою. Очисти мою голову від болю, заспокой тривоги, зніми втому, наповни розум ясністю і світлом. Нехай кров моя тече рівно і спокійно, нехай нерви мої заспокояться, нехай тіло моє знайде мир, щоб я міг, могла славити Тебе і жити на благо Твоє. Преславна Богородице, Мати милосердя, покрий мене своїм святим покровом, обійми мене, як дитя, спаси і захисти мене перед Господом, щоб біль минув і не повертався. Святий Архангеле Рафаїле, посланцю Божого зцілення, прийди до мене в годину немочі, наповни мене здоров'ям і силою, щоб біль відійшов, а тіло знайшло мир. Святий мій ангеле-охоронцю, будь щитом для мене від усякого зла, спаси мене від усіх недуг, будь моїм захистом від тягаря болю, щоб я знову відчув, відчула радість життя. Господи, нехай Твоя свята воля здійсниться в мені, і якщо Ти бажаєш, даруй мені повне зцілення і силу служити Тобі в спокої та благодаті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.